Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні я показую страви, які готувала на вихідні. Якщо вам цікаво, залишайтеся та будемо готувати з вами разом. Розпочинаю я із приготування гарячих страв. Я буду готувати суп, суп гороховий. Тож я поклала картопельку для того, щоб вона закипала. Тим часом я підготовляю м'яско. В мене тут є 3 курячих філе. Я його всього нарізаю на невеличкі шматочки, на невеличкі кубички. І буду тушкувати, тому що я хочу приготувати тушковану картопельку з м'ясом. А також мені потрібне м'яско для супу, тому хочу це все так об'єднати і зробити засмажку і для картоплі, і для супу, щоб не бавитися з цим всім по декілька разів, а все одним махом. Також до тої ж таки засмажки я підготовляю цибульку, я її нарізаю теж на невеличкі кубички. Також нарізаю моркву. Моркву я нарізаю півкільцями, спочатку розділяю морквочку всю повздовж на половинку, а потім просто нарізаю на півколечка. Оскільки я буду тушкувати картоплю, то вся морква просто розвариться. Та й навіть в супі вона теж розвариться і її можна буде смакувати ось так порізано. Далі, що я роблю, так це наливаю олію у каструльку, в якій буде тушитися картопля, відправляю туди цибульку, цибулька починає підсмажуватися, підзолотилася, я відправляю туди м'яско, підсолюю його, добре все перемішую і даю деякий час для того, щоб м'яско протушилося. Прикриваю кришкою, тоді знову туди додаю моркву, знову добре все перемішую, прикриваю знову кришкою на деякий час, а тоді, як я й казала, забираю деяку частину засмажки до супу, відправляю її, нехай наварюється бульйон, і можна сказати, що вже тепер у ту частину, яка залишилася засмажки, я відправляю картоплю, також потерті два великі помідорки, доливаю трошки водички, перемішую все, прикриваю кришкою, залишаю тушитися. Тим часом я буду готувати моркву по-корейськи. Дуже багато я її не готую, у мене приблизно там є 700 грам морквочки, я її всю натираю на спеціальній терці для корейської моркви і хочу приготувати такий салат. Коли вся морква натерта, я даю сіль, даю спеціальну приправу для корейської моркви, додаю зовсім небагато, 1 столову ложку оцту, додаю один чесничок і гарячу олію. Виливаю на спеції, спеції дуже починають від цього пахнути, і потім гарненько спеціями переминаю нашу моркву, для того, щоб вона зм'якла і було її більш зручніше, більш смачніше їсти. Звичайно, що це не є така оригінальна морква корейська, тому що вона має бути такою міцнішою, а в мене такий більш слабший варіант. Тим часом уже проварився бульйон для супу, я додаю туди горох, приправляю, також приправляю картопельку, додаю спеції, яких ще потрібно, пробую, чи вистачає солі. От ще додаю сушений часник, додаю туди суміш перців, все гарненько перемішую і знову даю деякий час покипіти. Тим часом готую оселедець під шубою. Такого салату попросив мій молодший син. Я її теж готую на свій манір. На низ я викладаю оселедець. Оселедцю я готую тільки одну тарілочку сьогодні. Взяла звичайний оселедець такий шматочками в олії, і цієї баночки однієї якраз таки вистачить, щоб зробити одну тарілку салату. Оселедець я прикриваю цибулею, тоді перший слой прикриваю картопелькою відвареною, натираю на терці. Коли вже перший слой в мене натертий, я собі кладу ось так кільце для того, щоб було зручніше формувати салат. І картоплю я просолюю і поливаю олією. Я знаю, що, наприклад, хтось просолює і змащує майонезом, хтось просолює і змащує йогуртом, там, наприклад, грецьким або сметаною. Я роблю ось так, я проливаю олією, ну і принаймні нам так смакує. Все по класиці, йде шар оселедцю, цибулі, далі йде шар картоплі, далі шар моркві, після цього я все закриваю буряком. Буряк теж добре просолюю, можна поливати ще олійкою, можна не поливати. Тоді змащую щедро все майонезом і поверх майонезу затираю все яйцем. Після цього обтираю крайчики на тарілочці і відправляю в холодильник хоча б на годинку-дві для того, щоб салатик настоявся.
Кожна господиня робить все по-своєму, і я думаю, що багато хто цей салат готує зовсім по-іншому, ніж я. А я його готую саме ось так. Тим часом картопелька протушилася, і останнє, що я в неї додаю, так це фасолю. Вона вже практично готова є, вона маринована, її не треба довго, щоб вона кипіла. І додаю зелень. Зелень в мене заморожена, тому що ще має і суп, і картопля прокипіти буквально 2-3 хвилинки, і все. Можна сказати, що все готове. Як бачите, все гарненько закипіло, зелень проварилася, віддала свій аромат і смак. В кінці ще я додала один зубчик часнику і готово. Готую кексик. Кексик в мене я вже такий готувала по одному рецепту. В чашу для збивання, для перемішування я додаю яйця, додаю сіль, додаю цукор. Все гарненько перемішую, додаю кефір, ванільний цукор, порошок для випічки, розпушувач точніше. Я його змішала з борошном, додала рослинну олію і гарненько починаю все вимішувати вже із борошном. Все робиться дуже швидко і просто. В якості наповнювача я додаю чорні ягоди. Ягоди я дуже добре вимішала у кукурудзяному крохмалі, оскільки ягоди в мене заморожені. Духовка в мене розігріта, кексик я весь викладаю у форму, застелену пергаментом, і відправляю випікати у духовочку вже розігріту до 180 градусів приблизно на хвилин 40. Треба провіряти, щоб він всередині був сухим.
І так, що я встигла приготувати? Тут у мене кексик, такий пиріг із чорними ягодками. Також в мене морква по корейськи, тут є оселедець під шубкою, суп гороховий, компотик із слив та яблук і така тушкована картопелька із м'яском та з фасолею.
Ось таке меню, друзі, в мене вийшло. Надіюся, що воно вам сподобалося. Не кажу, що мала на меті когось здивувати або навчити готувати, але, можливо, комусь нагадала за якісь страви і нагнала апетиту, задала охоти щось таке приготувати. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!